Зараз я вам покажу, як виглядає створення пам'ятника. Починається з того, що клієнт нам надає фото. Портрет нам був наданий, ми прибираємо фон, ми замінили троянди, вони займали забагато місця. І в чорно-білому не було б видно деталізація квітки. Якщо ви звернете увагу на цій фотографії, ми вирівняли осанку, поставу людини, замінили фон і передали більш акценту на портрет правильним освітленням світла і тіней. Далі йшло обговорення форм, було пропоновано їх декілька, зупинились на більш складнішій, обговорювали дуже скрупульозно ми деякі моменти. І пішло обговорення композиції в цілому, яка буде висота, який буде розмір захоронення. Ми бачимо, що на цьому фундаменті одне місце зайняте, інше місце ще залишається запасним. Ось кінцевий результат, на якому ми зупинилися. І вже цю роботу ми наносили на камінь. На другій стороні пам'ятника зображена робота, частина картини. Ну і хочу сказати, що художня робота, як завжди, на висоті. І ви можете звертатись, ми виконуємо для вас ваше замовлення такого рівня роботи.